Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо дитячий квадроцикл. Це квадроцикл Spark, модель називається сто двадцять п'ять вісім. Вони приїхали в двох кольорах. Знімаю вам отакий от яркий, фантастичний червоний колір. А, дизайн у нього дуже-дуже непоганий. Зараз я вам все подробно про цей квадрик розповім. Для кого цей квадроцикл? Головне питання. Це квадроцикл дитячий, розрахований він а, на аудиторію від шести до чотирнадцяти років. Амортизація такого квадроцикла витримує сто двадцять кілограмів. Тобто може як і дорослий з дитиною поїздити, як і дорослий самостійно, так і дитина, там два брати, дві сестри і так далі, в будь-якій комбінації. Двигун. Двигун тут стоїть звичайний, такий самий двигун простой, як п'ять копійок, як на мопедах, сто двадцять п'ять кубов, бензиновий карбюраторний вприск. ка пе пе варіатор, варіатор зроблений під ліву руку, є передача вперед, нейтральне і реверсивне положення. А, кольори, кольори червоний, приїхали там ще помаранчеві, чорний, дуже багато кольорів, Спарки, в принципі, цим славиться, але я вигнав отакий от для відео. Мені дуже зайшов цей колір, дуже класно, брутально виглядає. І, е, в принципі, реально можете побачити, як е, дуже насичено виглядає сам квадроцикл. Передня оптика вся лінзована, є додаткове освітлення, отака от ледовська брова. А, захист весь зроблений з металу, на передньому кенгурятнику є пластикова накладочка. Вона йде, якщо чесно, у нас е, захист тільки оцей от квадратик, ось всередині можете побачити, а оце це просто йде пластик, тому е, краще нічого там не зачіпати і так далі. Дизайн цього квадроцикла мені дуже нагадує Forte Hunter P сто двадцять п'ять. Передній амортизатор у нас незалежно стоїть на кожне колесо, є регулювання, ось бачимо. Е, двойні образні рычаги, є колодниці, можна шприцевати, дискові гальма. Е, Посадка. Посадка йде на одного або полуторка, якщо дитина плюс дорослий. Е, немає спинки, але, друзі, за цю ціну я вважаю, що це дуже класний квадрик. Коштує він на сьогоднішній день тисячу двісті вісімдесят доларів. Це з доставкою додому, без передоплати по всій Україні, вдумайтесь. Це не поштою вам вишлють, це привезуть додому в зібраному стані. Завели у себе вдома, перевірили і з водієм розрахувались по факту. По посадці, по амортизатору зараз спробую вам показати, якщо щось буде видно. В принципі, не просідає до землі, тобто тримає свій, е, тримає свій курс. Е, є додаткова п'яточка типа для пасажира. Ну, опять же, я не знаю, хто тут буде. Якщо дві дитини, то окей, вона знадобиться. Якщо дорослий плюс дитина, то, скоріш за все, дорослий буде їхати ось так, а дитинка буде тримати отут ножки. В принципі, місце є, тобто можна от поставити, є навіть підігрів керма. Ось бачимо, воно керується оцим діапазоном.
А, безполезна штука, якщо чесно. Тому я б не радив її сильно ба- балуватися, тому що по факту це просто електрони, які отут е, еле- е, стоять, розташовані, вони просто нагріваються, рано чи пізно вони перегорають, і потім ви з цим вже нічого не зробите, тому що повністю розбирати і міняти це дуже затратно. Тому е, сумнівна штука, класно, що вона є, але користуватись я б радив лише там тільки за потреби, просто так не користуйтесь. Е, Заливна горловина у нас е, між ногами встановлена. Е, Тут вміщається три і два літри, тобто ну, це, цього вистачить вам на сто кілометрів пробігу. Приборка тут маленька, в принципі, інформативна, як і на сто двадцять п'ятих попередніх була, так і на Форте Хантерах. Да, все це стандартно, все це, в принципі, нічого такого складного не викликає. Два ключика в комплекті, сигналізації на цих квадроциклів немає. А, вірніше, сигналізація є, вона окремо ось іде. А, дистанційного пуску я, до речі, не перевіряв, давайте з вами... М-м, тут акумулятор сівший. Ну, могли б перевірити. Дистанційний пуск, наскільки я зрозумів, він працює тільки з ключами. Тому я б не сказав, що це дистанційний пуск. Якщо у вас ключ стоїть е, у зажиганні, то по факту який це дистанційний пуск, якщо його може будь-які, будь-яка людина завести, просто сидячи на нього. Е, тому не знаю, як вам правильно сказати, чи, чи це дистанційний пуск, чи це просто е, дистанційно-локаційний пуск. Е, в общем, вирішуйте самі. Так, по експлуатації. Квадрик розганяється до п'ятдесяти кілометрів на годину, тримає сто двадцять кілограмів амортизації, посадка, в принципі, зручна, є два багажничка, додаткове освітлення, тобто для дитини це, в принципі, рай буде. Без е, лишніх коштів, да, скажімо так, це сегмент е, дешевих квадроциклів, але їздять вони непогано. За рахунок того, що там стоїть простий двигун, е, який не вип-, не випентрюється і так далі, і так далі. І все чітко працює. В ремонті вони дуже прості, в обслуговуванні також. Кому цікаво, набирайте номер, який бачите на екрані. Доставки по всій Україні безкоштовні, без передоплати. Набирайте або лишайте заявочку на нашому сайті. Пока-пока.